У селі не було поляків.
Не, у нас в селі було три жиди. Жид Срульку, то Шафран писав ще там, коли мав вдома, то був дуже добрий жид. Такий був жид, він такий добрий, вічливий, так якби наш. Там була така Сурка, зі мною ходила до школи його дочка, і е, Ютка називався той хлопець, його старший брат. То вони зразу ми так жили, потім як прийшли німці, а другий жид жив там тим кінці за церкву, називався Шмигель. І там теж так. А потім, як німці прийшли, а то зараз коли нас, де тепер сільрада, то жив такий Гершку, називався той жид. І він був такий горбатий, такий, ну вони були бідні жиди тут Гершки, дуже бідні.
А там ті?
А там те були багаті жиди, тримали магазини, корови тримали, навіть коні тримали. Ну, були такі, сказати, вічливі жиди. Щосуботи на п'ятинку вони йшли на Арламівську волю, там мали біжницю, як то його називають перш синагог чи як. І там вони молилися. А в суботу вони вдома абсолютно нічого не робили. Ні палили, нанимали собі людей, хто б їм там запалив чи що, щоб вони побожно були. Але потім, як прийшли німці, то вони їх всіх закрили в хаті, дали їм такі опаски білі з синіми звіздами і закрили, що вони не мали права ніде виходити. О, і вони так жили в тій хаті, а там мали збоку таку кладову, і вони ту кладову, о, де хто виходив. Я мала таку тітку, та тітка їх дуже жаліла, бо вони дуже з нами добре жили там. І тітка їм там все вкрадки підносила їсти. А потім вони е, приїхали, і хтось їм там приніс ще так, може, за десять кіло муки. І як ту муку, і да, вони приїхали німці, не німці, то була поліція тут. І забрали ту муку в магазин. А тоді прийшов там і вуйку, такий курилець. І вони до того Сулька кажуть, ну дай кому ту муку, дай кому ту муку. Ніхто не брав, бо всі ще бояли, бо думали, скаже, значить він тобі дав, то ти її приніс. І ніхто не брав ту муку. І потім вони е, забрали їх. Вони з Чернява їх вивозили до Яворова. Там казали, що була така яма викопана велика, і вони їх там всіх жидів в ту яму кидали живих і потім закидали їх. А ще як вони там жили в тім таборі, їх там обдрутували, і вони там жили ще ті діти всі, жидів багато.
То той Срулько вночі з Яворова сюди до нас там в село прибігав, щоб щось мама му дала, каже: Ганю, діти гинуть, гинуть, я не можу на то дивитися. І мама тоді йому дала, знаю, пекли хліб вдома, хліб му дали, дали йому фасолі, дали йому пшена і дали йому масло зробили. І він як туди полетів вночі так до Яворова, вже більше не приходив. Отак на тим було. І так потім казали, що як то вони їх там, тих людей закопали жидів, живих, то, то та земля то так бо ще рушила. Бо всі відразу там не подусились, ще котрий дихав, то ще так все отаке було в нас з тим жидами.
Але їх віз, ви казали, дядько, та? Ваш стрийко.
А стрик Степан, то з той хати, що нема там нікого. Та й такої, на тих всіх жидах так все скінчило.
А що ви казали, що той вже щось говорив від нього?
А говорив, сказав Степан, якби не діти його, що дивиться на ту муку, що вони так їсти хочуть, я би його вкинувся в ріку і втопився, і все би сі скінчило. А стрик до нього ніби сказав, та чого ти так будеш робив, діти, знаєш, тобі шкода. Ось так. І там всі до Чернява, вони їх звозили з селів, де жиди жили, а потім відправили його до Яворова і там їх мордували, дусили там живих людей. Такий був.
То там вони розстрілювали їх в Яворові?
Ні, декотрих розстрілювали, а решта кидали всіх живих в ту яму. Там було вапно в тій ямі, і вони так їх кидали, і туди зверху їх засипали. Земля всім прикривали, та й там вони так гинули. То таке було, гетто називали.
А перше ви кажете, що носили ще їм хліб, то вони були тут в Соколі в хаті десь в одній?
Ні-ні, той, той Срульку, їх тату, тих дітей, що він мав двоє, Срульку і Ютку. То з Яворова вже звідти, він вночі, я так кажу, Яворів, я там маю нову яворівську дочку тепер, то вона не має ще чим тепер дібрати, бо все, як сніг, то вона йде сама лісом. А туди Срулько вночі сам прилетів з Яворова і вночі полетів до Яворова. І більше він вже до нас не приходив там додому. Певно, їх там його вкинули всіх ту в ту яму, та й там їх подусили.
А перше вони були в Соколі, то в одній хаті їх зігнали спочатку.
Ні, то тим були закриті в своїй хаті, що вони були в там тім кінці за церкву, а той, що коли наш жив, знов в тій своїй хаті.
Ага.
А ту, ту на городах, то теж була хата, що де тут ті бідні, що я розказую, вони дуже бідні були. Коли німці приїхали, всі так люди раділи, приїхали, квіти несли, все, зустрічали, бо німці приїхали, буде все добре.
Прийшов той Гершко, а тут у нас там сильний пісок є. Тепер якось ті машини виїжджають з того піску, а тоді вони їздили мотоциклами, німці приїхали і машинами. І ті машини ніяк по тим піску не могли їздити. Ну і те та хлопи ходили, всі помагали їм пхати. І той Срульку, не Срульку, Гершко вийшов. Він такий бідний, був скульний, отак з палицю так є. А той і пішов помагати теж пхати. А той німець як вийшов, а став там до нього фахлюктати. І Гершко втік до хати, і таке було. Дуже багато було. Тут і німці їхали через наше село, але стрілянини не було, а вони мали такі коні дуже великі, такі во, шлапи їх були. І то у нас сильний пісок є, і вони ті коні всі тут гинули на тім піску. А потім поїхали, били, во, там соснина коло нас, вони там в тій соснині сиділи і поїхали. А потім все приїздили, бо то були партизани в лісі. І як вони приїздили, ті німці? Приїздили такі пани в машинах, і там коло нас, коло дому, поставили ті машини, був такий сніг земний, саме були в таких вбраних, теплих одягах, а тут тих воєнні їх мали такі всі, як я називаю, дриліхові штани, тиво. Прийшли до хати, змерзли, всі всі тримають п'єца, бо тут бо зимно на дворі. І вони так їздили шукати партизанів. Посиділи до вечора, до шестої години забрались, поїхали до Мостиська. От. Сиділи в хаті і все.
А як з тими жидами ще за Польщі, то добре жили?
А з жидами за Польщі дуже добре. Мав магазин, бо він мав поле, так само приходили все до нас. І я там все з того сурку літала, от так як дитина. Та мама її набрала жменю таких цукерків дрібних, дала мені, а то було для мене щось туди, бо хто там мав гроші на цукерки? Гроші були, то треба було сукенку купити, щось другу і третю. Дітей у нас було п'ятеро, а, а полі було, а грошей не було. Як чекали, як продамо куру, якусь тварину чи поросята від свині, от тоді були гроші. А так інакше не було грошей, з чого?
А так ті жиди вони говорили по-українськи?
По-українськи. По-українськи, бо та Сурка і Ютка ходили з нами до церкви, не до церкви, бо в садик. І ми там кожного рана в садіку молились, і вони з нами молились, і все так, як, як має бути. А говорили по-українськи.
А одяг в них якийсь відрізнявся чи ні?
Ні, та як всі ходили. Як ми всі ходили вбрані, так і вони ходили, не мали одягу відрізняного.
Тільки що їх так можна було пізнати.
Це її можна було пізнати, бо вже да пізнаєш. По, зараз і жид по телевізору виступає, я кажу, бо він є жид.
Бо вони мали свої інакші то те, такі вон на лице риси. І як йшли всі, ми їх всі знали, все село знало, бо вони йшли на Ламську волю все п'ятницю вечір на такий, на той свою відправу. А ту, на, а ту був такий старий жид, борода така була велика, і все, коли місяць світив так ясно, він закладав собі такі якісь дві колодки на чоло і таку велику книжку, і так все ходив, бо-бо-бо. Ну, він там розумів, що він читає. А діти то є діти. Ми ще сміяли з ним, що він ходить і буркотить до місяця. От.
А ще якісь свята вони святкували свої?
Так, мали кучки, називали. То восени, як так бо падає сильний дощ, то то є жидівські кучки. Вони там за свою хату ставили такі кучки. З того, з ліса плели такі сітки з форосту. І то так було зроблено, і та дійсно як кучки, приставлені до хати. І вони там сиділи в тих кучках і так всі молили. В тих кучках сиділи, і там вони туди не палили, ні нічого, ну хтось їм там палив, кому заплатили. А вони там сиділи, молили, то то тривало майже тиждень ті кучки. І потім ті кучки розвалювали, але вони молилися так в тих кучках. То все казали, о, то жидівські кучки, то ж буде дощ.
А і то все дощ тоді падає, так?
Так, такі прикупі, як падає дощ, кілька днів, то є восени, то десь, як сказати, від нашої Матінки Божої, від першої двадцять першого Рождества, десь так до кінця місяця. То були ті жидівські кучки. То все казав, ой, жидівські кучки, то і буде дощ. А вони, хто в них робив, котрі люди такі мали можливість робив, не платили людям, платили, все так жили, як то й сказати, по-християнськи з нами. Ну.
А хлопці не робили їм якісь збитки такі в сільські?
А я сама робила збитки. Збиралися, вони ще так, ну, до того вже дало, до, до коли нас жив Срульку, ніхто нічого не робив. А до того Гершка, вони були бідні, ще й вредні. І то-то. І так вечором вони все засідали на суботу, світили свічки, ставили хліб і засідали, там молилися, чи що там, не знаю. А діти то є діти. Літали, кричали, кидали там землю до них, а на що то треба було? От тепер би мені сказав хтось, що ти комусь то зло робиш? А туди такий розум мали. Які, які літа, такий розум. Та й такої. Потім все, їх забрали, повивозили.
А ще якісь збитки робили такі?
Ні, такі більше ніякі, такого, що дітеска. А діди, а, старші люди ні, відносилися та як має бути.
Ну, ну, діти то що?
А дітеска то є дітеска, позбиралися, що мали робити.
Вони сварилися, виходили до вас?
Виходили, сварилися, та й вдома скільки кричили. Та нас тато були дуже строгі, ми кричили, що там не можна, не можна такого робити, ну, але полетіла між діти, я ще мала брата, та й все, і ми там люди, дітеска літали, та я з ним літала. Робила те, що не треба, а тепер думаю, що то молодий такий чоловік дурний, немає ніякого розуму.
А магазин то вони мали в хаті собі.
В хаті мали свій, там мали дві кімнати, і коридор був невеликий, а збоку, коли хати, в тих самим коридорі мали е, магазин.